Оприскувати виноград варто за певним графіком. Тож фаза чотирьох-шести листів вважається, так би мовити, стартом системного захисту. Краще не затягувати з цією обробкою, адже хвороби часто активуються саме в цей період. Це вже рахується у нас, таку, так би мовити, першою профілактичною обробкою. В цей період виноград ще молодий, але вже вразливий до таких хвороб, як мілдью, оїдіум, антракноз, і дуже цікавий для таких шкідників, як кліщі та гусінь. Працювати ми будемо такими, такими препаратами, як фунгіцид Ридоміл Голд та інсектицид Моспілан. Дуже подобається мені цей системник, дуже дієвий. До цього ми обробляли медяном ще по лозі та антистресом, як брунька тільки з'явилася, за що отримали <laughs> навіть негативні відгуки, але минулого року ми працювали саме по такій схемі і були задоволені результатами. Відео є на каналі.